Друзі, усім привітик! Всіх вітаю у новому відео. Ми нарешті розпочали сьогодні, сьогодні що у нас субота, розпочали е, звільняти кімнату, щоб займатися підлогою. Це був наш комод. Я його сьогодні зранку звільнила. Речі тепер ще більше баулів в хаті, але то все тимчасово. Тимчасові незручності. Женя порозбирав, зараз будемо виносити. Буду якось, можливо, допомагати, бо бігати туди-сюди. Аліса у нас зараз уснула, спить, так що можна спокійно займатися. Женя все ж таки пішов сам. Ще дуже мені хочеться, це ось тут стояв комод, ще мені дуже хочеться викинути старого дивана. Зараз не буду показувати, бо щоб Алісу не, не знімати сплячу. Він, в принципі, ну, тако десь кутки вже цей, а так він абсолютно нормальний. Якщо порівнювати з тими, що ми вчора ось пішли ввечері скуплятися на прогулянку і заодно по ходу винесли сміття. І там у нас є величезна така лодочка, називається, що якісь такі, ну, для великого, для такого будівельного чи ось для меблів, для такого от сміття, щоб було куди викидати. І я дивлюся, і там два дивани десь на кшталт нашого, але вони геть вже ободрані такі, такі страшнючі. А мені, <laughs> а мені наш муляє, тому що е, я ото було нещодавно прибирала там е, в дивані в самому. Я не знаю, е, то лі він вже, знаєте, від старості, то лі через те, що Аліса періодично стрибає на нього, на ньому. І з нього це сипеться труха, така пилюка оця з дерева чи з чого. І, ну, ладно ми, але дитина цим дихає. Не знаю, можливо, і з новою мебеллю так буде, Бог його знає. А мені е, дуже сподобався диван на O L X, коштував або п'ять, або шість тисяч, я ось не пам'ятаю. Е, а новий такий, ну, в магазині від двадцяти п'яти тисяч. І він геть в ідеальному стані був, просто е, людина, людина розпродає геть все, мабуть, е, ну, не знаю, можливо, там родина чи що. Мабуть, будуть десь виїжджати, меблі абсолютно нові. І диван, на жаль, вже забрали. Я так засмутилася, ну, але, знаєте, значить, це не моє, це не наше.
Але дуже шкода, дуже-дуже класний, такий сучасний, новесенький. Зараз ми не можемо собі дозволити такий придбати. Ну, і цей <laughs> Женя розбирав комоди і каже, кому він тут заважав. Я кажу, то ми, господи, ну ще року, звичайно, немає, як ми сюди переїхали, трошки менше, але комод був в нормальному стані, все добре було. Нічого я ж такого з ним не робила, але в мене відривалися оці шухляди, десь щось перекосилося. Сам, сам він такий дебелий, добротний. До речі, Женя познімав оці е, і задню стінку, і з цих е, з ящиків. Каже, може десь пригодиться, може колись <laughs> все ж таки будемо е, застілати лінолеум. <clears throat> Та десь цей знадобиться, можливо, менше треба буде купляти під сам лінолеум цих фанер, цього всього. А ми нарешті розпакували ті посилочки, що замовляли. Ось ці гумові шпателі, ось цей великий для підлоги, а цей для дверей, що можна ще на дверях або там на меблях якихось робити візерунок під дерево. Ось такі штуки, але Женя каже, що цього буде мало. Ну, я ж не знаю, замовила для початку, якщо що, будемо ще замовляти. Замість шпаклівки для дерева клей монтажний, акриловий, скажена липучка. Це я побачила, одна пані виставляла відео, вона теж підлогу це робила, фарбувала під дерево. І вона поділилася досвідом, що оця, ну я вже колись розповідала, що оця шпаклівка, вона з часом там за півроку десь так, що вона відпадає. А якщо цим обробити, то воно зубами його не віддереш, воно тут геть до всього. Але я почитала, що двадцять чотири сорок вісім годин воно має сохнути. Тож швидко прям все знову ж таки не получиться. Дуже класна штука, ну, по опису. А на досвіді подивимося. Ще взяли ось таку фарбу світло-сірого кольору за порадою однієї з підписниць. Женя дуже сильно здивувався, каже, сіра, <laughs> бо ми якось це не, цей, не обговорювали. А для верхнього шару взяла от ось таке відерко, біла фарба, але я для неї ще куплю підфарбувати трошки, щоб, щоб вона світла була, але щоб не біла. Не знаю, який колір краще взяти.
Який буде пасувати. Ну, якийсь, я не знаю, щоб таке світле було, якесь пастельне таке. Можливо, якийсь такий, щось взяти бежеве, кремове, щось таке, щоб вийшло. Вчора знову ще робила огірочки. Купляла ті, що були трошки дешевші, були трошки дорожчі. Взяла ті, що дорожчі, але вони все одно довелося їх обрізати, бо такі, знаєте, оце під шкірочкою біле все одно трошечки позалишалося. Мабуть, вони будуть не дуже добрі такі. Але що вже зробиш, не викидати ж їх. Ті першу партію я десь, я не знаю, дня три вони постояли на кухні і поскладала я їх на низ у холодильник, бо, не знаю, треба ж в прохолодному місці зберігати. На балконі парілка, <laughs> як ото у бані, в хаті теж спекотно. Ну, єдиний вихід це поки що холодильник, так що так. Буду теж звільняти місце, та ці, мабуть, вже, це вчора я їх зробила, мабуть, вже завтра теж поставлю в прохолодне місце, нехай, бо геть зіпсуються потім, не знаю. Бачила, яке жахіття відбувалося сьогодні вночі та й зранку теж у Павлограді, в Одесі. В Павлограді е, дуже багато прильотів було там в тому районі, де ми мешкали. Це просто дуже співчуваю людям. Я, я уявляю, що вони пережили цієї ночі, бо у нас, на жаль, це частіше відбувається. Я не розповідала, кілька днів тому в нас теж Аліса з Женєю тільки тоді позасинали, і буквально десять-п'ятнадцять хвилин минуло з того часу. І як почалося, летіло прямо над дахом, дуже гучно було, і збивали, і прильоти майже всі були по підприємству, теж неподалік воно знаходиться. Ми з Алісою то на днях їздили на заняття, бачила, бачила, куди це все прилітало. Це просто якийсь жах, просто все старається, старається з лиця землі. Що воно далі буде, як воно буде.
Просто нема слів, нема слів, я вже не знаю, що казати. Це жах. Ще щойно перенесла, зараз вам покажу. На днях я вже, я не знаю, кілька днів нічого не записувала, не викладала якось. То, ну, є якісь плани, але в нас погода щось не, в общем, підкачує. Дощі, зливи. Плануєш десь погуляти, хотіли погуляти з Алісою після занять от на днях. Дивом не попали під зливу. Вона завжди після занять на майданчик одразу, там набігається у дворі, а потім ми вже десь пересуваємося. Йшли на зупинку, <clears throat> і цей, по дорозі оце економ-клас, в якому нещодавно ми були. І цей, вона, їй Богу, мене сама туди потягнула. От ми, вона, мабуть, запам'ятала, що ми туди заходили, вона там гацала, їй сподобалося. І цей, вона мене потягнула, довольна, льотала, і ці продавчині, там дві жінки чи три, я якось не звернула увагу, посміхаються, задоволені, сміються. І цей сумок, торбочок, звісно, я там не знайшла. Сподобалась мені одна сукня дуже, але я не пам'ятаю, скільки там була ціна за вагу. Це і не завоз був, і не останній день. Завтра неділя, це буде останній день. Я думала з'їздити, думаю, якщо залишиться, то куплю за копійки. Вона дуже-дуже класна. І фасон, і колір, взагалі мені дуже сподобалася, і тканина, все мені сподобалось, але зараз я якось вже <laughs> кілька днів пройшло, минуло, і якось вже я охолонула, думаю, що мені вже носити нема що. Не знаю, в общем, завтра прийде день, може надумаю. Купила нарешті собі шорти для дому, легесенькі, новенькі. Це, мабуть, з якоїсь піжами. Ще нічого не брала, ото як принесла у пакеті, так і цей. Е, якось у мене руки не доходять. Взяла ось таку маєчку. Не знаю, це шифон чи ні, зараз покажу. Я, я навіть не дивилася, якщо чесно. Нема тут. А, ні, є бірочка. Ага. Не бачу. Ні, це сто відсотків, це сто відсотків поліестер, але мені так сподобалося. Я була ото в білих шортах, що я нещодавно взяла. І я ото тако приклала, і вона дуже так гарно виглядає знизу.
Ось тут, ну, така двойна штучка. Дуже, дуже симпатична, мені сподобалося. І вона легенька, все вийшло на копійки. І теж ще нічого не міряла. Знайшла два купальника, ось такий рожевий, вони обидва суцільні. Тут знизу такі штучки, там можна затягувати. Якщо не підійде, можливо, якщо навіть і підійде, <laughs> виставлю на O L X. Е, я не знаю, я навіть не дивилася, не дивилася, чиї вони, що за фірми, Бог його знає. <clears throat> Зараз покуйовдила, нічого не побачила, <laughs> нема коли. І ще ось такий зараз. Так воно не дуже зрозуміло буде. Такий колір хакі, теж ось такий суцільний. Е, на животі ось така штучка, в кого зайва вага, як в мене, воно, я думаю, буде переховувати, коректувати. Ось такий, в общем, не знаю, можливо, окремо зроблю фото, щоб краще було видно. Я дуже задоволена. Знов вийшло, воно все легесеньке, вийшло на копійки, на сто чимось гривень. Якщо ще вдасться продати хоча б один з яких з цих купальників, гроші відіб'ються, так що я найбільше задоволена шортами. Зараз піду попраю їх. Я думаю, швиденько зараз висохнуть, то можна буде, можна буде носити нарешті, нарешті, бо <laughs> немає якогось зручного для дому одягу, для сну. Так що так. Женя вже відсунув дивана, намагалися разом, але я його <laughs> з місця зрушити не можу. Я вже помила, підлога майже висохла, так що ми з Алісою підемо зараз гуляти, а Женя буде замазувати оці щілини. Так що зустрінемося вже в наступному відео. Аліса довольна, любить, коли оце все накуйовдено, <laughs> бігає, гацає туди-сюди. Добренько, всім бажаю миру та тиші, без прильотів, всіх обіймаю. До наступного відео. Пока-пока.